Глибоко в гранітному серці скелястих гір, захований під шістьма сотнями метрів суцільної породи, розташований один із найбільш захищених і стійких військових об'єктів, коли-небудь збудованих Сполученими Штатами – комплекс Cheyenne Mountain. Зведений у перші роки Холодної війни, в період, коли ядерна зброя докорінно змінювала уявлення про глобальну безпеку, Cheyenne Mountain був спроєктований так, щоб пережити немислиме – прямий ядерний удар і продовжувати функціонувати навіть після тотальної війни. Ця місія – аерокосмічна оборона, раннє попередження про ракетний напад, виявлення ядерних вибухів та координація безпеки повітряного простору континенту – зробила Cheyenne Mountain наріжним каменем оборонної архітектури Північної Америки протягом понад півстоліття. Витоки комплексу сягають тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли стрімкий розвиток міжконтинентальних балістичних ракет зробив традиційні військові бази вразливими. Сполученим Штатам було потрібно більше, ніж просто радіолокаційні станції. Їм був необхідний захищений командний центр глибоко під землею, який неможливо вивести з ладу першою хвилею ядерного удару. Будівництво розпочалося в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, буквально шляхом вирізання соборної камери всередині гори. Об'єкт було завершено у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Справжнє інженерне диво, герметично закрите масивними протиударними дверима вагою двадцять п'ять тонн кожні. Ці двері спроєктовані для поглинання та розсіювання ударних хвиль ядерного вибуху і у разі потреби можуть зачинятися за лічені секунди. Кожен елемент конструкції всередині гори встановлений на глибоких гнучких пружинах, призначених для ізоляції внутрішніх систем від потужних зовнішніх впливів, зокрема сейсмічних ударів від вибухів. Навіть якщо ґрунт зовні буде зрушений детонацією, командний центр усередині гори залишатиметься стабільним. На відміну від інших військових баз, Cheyenne Mountain не видно зверху як традиційний об'єкт. Потрапити всередину можна лише через довгі укріплені тунелі, які відокремлюють зовнішній світ від внутрішнього простору комплексу. Опинившись усередині, можна побачити, що серце комплексу являє собою групу з п'ятнадцяти будівель, зведених зі сталі та залізобетону, кожна з яких встановлена на масивних амортизуючих пружинах. Ці автономні споруди здатні зміщуватися приблизно на тридцять сантиметрів в будь-якому напрямку без пошкоджень. Увесь комплекс з'єднаний мережею коридорів, приміщень зв'язку та командних пунктів, причому всі ключові системи мають внутрішнє резервування, щоб жодне порушення або несправність не погіршили функціонування об'єкта. Ключовою місією, що протягом десятиліть базувалася тут, було NORAD – Північноамериканське командування повітряно-космічної оборони, спільний американо-канадський орган, відповідальний за моніторинг повітряного простору Північної Америки на предмет ворожої активності. У період Холодної війни оператори звідси в режимі реального часу відстежували тисячі літаків над усією півкулею, спостерігаючи за можливими радянськими вторгненнями або пусками ракет.
Радіолокаційні, супутникові та комп'ютерні мережі NORAD дозволяли моделювати траєкторії загроз, виявляти аномалії в повітрі та передавати сигнали раннього попередження безпосередньо до Пентагону та президенту США. У найнапруженіші моменти холодної війни, коли Сполучені Штати перебували за лічені хвилини від ядерного протистояння, комплекс Cheyenne Mountain слугував нервовим центром оборонної розвідки. Про це знали й росіяни. Радянське керівництво враховувало комплекс у своїх стратегічних планах, усвідомлюючи, що Cheyenne Mountain є одним із найскладніших для знищення військових об'єктів на планеті. Cheyenne Mountain також має повністю автономні системи життєзабезпечення, розраховані на тривалу ізоляцію. Комплекс може бути повністю герметизований і функціонувати незалежно від зовнішнього світу завдяки власному виробництву електроенергії на внутрішніх генераторах, кільком резервуарам води та передовим системам очищення повітря, здатним видаляти радіоактивні частинки, хімічні речовини та біологічні забруднювачі. Система H V A C цього об'єкта – це не просто вентиляція, а багаторівневий оборонний механізм, спроєктований для подачі чистого повітря навіть у післяядерному середовищі. Усередині комплексу зберігаються значні запаси провізії, є аварійні медичні приміщення, сховища пального та захищені вузли зв'язку, створені для роботи навіть у разі глобального колапсу комунікацій. З технологічного погляду комплекс Cheyenne Mountain на десятиліття випереджав час. Обчислювальне обладнання, встановлене тут, еволюціонувало протягом років від ранніх мейнфрейм-комп'ютерів до складних інтегрованих систем. У міру прискорення технологічного розвитку зростали й можливості командно-аналітичної мережі. Потоки вхідних даних розширилися від суто радіолокаційних сигналів до супутникових зображень, інфрачервоного виявлення, супроводу ракет і навіть спостереження в навколоземному просторі. З появою нових загроз, від крилатих ракет великої дальності до висотних балістичних засобів ураження, Cheyenne Mountain постійно нарощував свої можливості моніторингу. Навіть сьогодні тут продовжують працювати системи спостереження за сейсмічними подіями, пусками ракет і ядерними вибухами будь-де у світі. У багатьох сенсах цей комплекс став першим у світі центром глобальної розвідки та злиття даних у режимі реального часу. У міру розвитку системи національної оборони змінювалися й ролі цього об'єкта. У дві тисячі двадцять шостому році основні командні операції NORAD були передані на авіабазу Петерсон, однак Cheyenne Mountain і надалі залишається повністю функціональним резервним об'єктом, здатним у будь-який момент відновити повний командний контроль. Комплекс підтримується у стані постійної готовності. У періоди підвищеної міжнародної напруженості або зростання рівня загроз персонал і операції знову переводяться всередину гори, гарантуючи, що ядро командної інфраструктури США залишається захищеним.
Цей бункер не реліквія минулого, а стратегічний резервний актив. Інфраструктура залишається активною, системи оновленими, а штат гнучким, щоб забезпечити швидку активацію у разі потреби. Однак комплекс Cheyenne Mountain не єдиний об'єкт такого типу. Під час холодної війни і в наступні десятиліття Сполучені Штати створили мережу захищених командних центрів, покликаних забезпечити безперервність управління державою та обороною у разі катастрофічного нападу. Одним із таких об'єктів є комплекс Рейвен Рок у штаті Пенсильванія, інколи неофіційно званий підземним Пентагоном. Подібно до Cheyenne Mountain, Рейвен Рок побудований усередині гори та оснащений укріпленими системами зв'язку, протиударними дверима і підземними оперативними приміщеннями. Він призначений для розміщення вищого керівництва Міністерства оборони у воєнний час, а його функції доповнюють, а не дублюють місію Cheyenne Mountain. Ще одним критично важливим об'єктом є Центр надзвичайних операцій Маунт Везер у штаті Вірджинія. Зосереджений насамперед на забезпеченні безперервності цивільного управління, Маунт Везер є місцем, куди в разі серйозної загальнонаціональної надзвичайної ситуації були б евакуйовані провідні цивільні посадовці, включно з керівництвом Конгресу. Там, де комплекс Cheyenne Mountain відповідає за контроль аерокосмічного простору, а Рейвен Рок забезпечує безперервність військового командування, Маунт Везер забезпечує продовження функціонування цивільного управління та національного керівництва. Далі на захід у штаті Невада розташований Nevada National Security Site, раніше відомий як Nevada Test Site, об'єкт із розгалуженою мережею підземних тунелів і камер для ядерних випробувань. Хоча він не є командним центром у тому ж сенсі, що й інші подібні комплекси, його підземні лабораторії та укріплені випробувальні бункери становлять ще один рівень стратегічної інфраструктури, спроєктованої для стійкості, виживання та безперервної роботи в екстремальних умовах. У сучасну епоху стратегічне ядерне командування та управління значною мірою зосереджені навколо стратегічного командування США на авіабазі Оффут. Це передовий модернізований об'єкт, у межах якого Стратком нині контролює ядерні сили США, елементи космічного командування та частину систем кібероборони. Усі ці об'єкти, включно з Cheyenne Mountain, були створені через одну жорстку реальність. У разі ядерної війни традиційні командні центри майже миттєво припинили б існування. Ці комплекси проєктувалися так, щоб жодна окрема атака, жодна ракета і жоден вибух не могли осліпити або обезголовити американську систему командування. Їх будували, виходячи з припущення, що перший удар може знищити Вашингтон, Нью-Йорк, Сан-Дієго або ключові військові вузли на кшталт Норфолка чи Колорадо-Спрінгс. Але що глибоко під землею, за шарами сталі, граніту та інженерних систем поглинання удару, серце процесу ухвалення рішень здатне вижити.
Сьогодні всередині комплексу Cheyenne Mountain значна частина діяльності зосереджена на кібербезпеці, виявленні ракетних пусків, космічному спостереженні та електромагнітному моніторингу. NORAD і надалі використовує цей об'єкт під час підвищених рівнів загрози, спільних навчань і для забезпечення резервної готовності. Персонал регулярно проходить ротацію, беручи участь у навчанні, тестуванні систем і оперативних тренуваннях, щоб гарантувати збереження здатності до негайної активації. Хоча частину систем було перенесено до новіших командних центрів, Cheyenne Mountain залишається остаточним резервом, контрольним вузлом останньої інстанції на той випадок, якщо все, що знаходиться над ним, вийде з ладу. Технології шифрування та зв'язку, що використовуються тут, і досі належать до найбезпечніших у світі. Вони включають багаторівневі протоколи автентифікації, захищені волоконно-оптичні лінії та ізольовані внутрішні мережі, здатні працювати незалежно від національної інфраструктури. Комплекс також оснащений аварійними аналоговими системами, захищеними радіолініями та ручними резервними контурами керування, що гарантує безперервність командування навіть у разі кібератаки або електромагнітного імпульсу. Те, що робить Cheyenne Mountain унікальним, полягає не лише в його здатності витримувати ядерний вибух, а й у спроможності продовжувати роботу після нього, не як символічний бункер, а як повноцінний командний центр. Якщо міста ззовні мовчатимуть, Cheyenne Mountain і далі говоритиме. Якщо національні енергомережі не працюватимуть, він і надалі живитиметься власною енергією. Якщо супутники зв'язку буде виведено з ладу, він усе одно отримуватиме засекречені наземні сигнали. Якщо зовнішнє повітря стане токсичним, повітря всередині залишатиметься чистим. І якщо світ над горою палатиме, світ усередині гори продовжить функціонувати. У час, коли військові загрози стали різноманітнішими, від міжконтинентальних ракет до кібервійни, від гіперзвукових планерів до космічного спостереження, комплекс Cheyenne Mountain залишається актуальним саме завдяки своїй стійкості. Військові технології стрімко змінюються, але вразливість до атак залишається сталою. Концепція живучості, фізичної, операційної та комунікаційної, і надалі є критично важливою. Саме тому Cheyenne Mountain продовжують укомплектовувати персоналом, забезпечувати ресурсами, постійно моніторити та підтримувати в належному стані. І хоча значна частина командної інфраструктури США перемістилася до передових наземних об'єктів, показово, що Сполучені Штати і надалі зберігають і інвестують у цю фортецю під горою. Вона слугує водночас символом і запобіжником, символом безперервності, запобіжником спроможностей. Комплекс Cheyenne Mountain існує як доказ того, що навіть у найгіршому можливому сценарії стратегічне командування та аерокосмічна оборона не зникнуть безслідно.
Гора Шаєнн сьогодні стоїть не як артефакт страху двадцятого століття, а як тихий активний бастіон національної оборони. Його стіни з каменю і сталі, пружини та амортизатори, герметичні коридори та укріплені двері – усе це нагадує, що інколи найдосконаліша оборона не найновіша і не найефективніша, а та, що спроєктована витримати будь-що і продовжувати працювати далі, коли все інше зазнало краху. А що ви думаєте про комплекс Cheyenne Mountain? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.